Прилуччина у мережі захисту культурної спадщини України через розвиток солідарної економіки у воєнний та післявоєнний період. Підписання меморандуму про співробітництво в рамках проєкту USAID, підтримка громад, які постраждали під час повномасштабного вторгнення.
Хотілося б дуже подякувати е, проєкту U S A I D і е, Тімоті Медіган і, і пані Валерії за те, що е, звернули увагу і відгукнулися на наші е, намагання е, розвинути наш район, покращити наш район. Дуже, дуже вам вдячний. Ми зі свого е, боку е, здійснюємо все для того, щоб розвивати е, саме економіку нашого району, е, об'єднати зусилля усіх, як громадськості, так і бізнесу е, і влади, для того, щоб е, соль- е, ця економіка насправді була солідарною і е, розвивалася, і отримували е, отримали позитивний результат, як і мешканці наші, нашого району, і, зокрема, відповідних громад.
У підписанні меморандуму взяли участь керівництво Прилуцької районної військової адміністрації, координатор проєкту USAID Тімоті Мадіген, представники малого бізнесу, керівництво громад, культурних заповідників Качанівки та Тростянця. Наступний етап – співпраця між усіма представниками мережі, напрацювання дієвих інструментів для підтримки локальних громад, які були деокуповані. Координатором проєкту на Прилуччині буде Олеся Кисленко, заступник голови Прилуцької районної державної адміністрації. Докладніше про співпрацю з міжнародними партнерами дивіться у наступних випусках новин.